Працюючи в центрі терапії залежності, ми стаємо свідками не тільки ситуацій, коли людина із смерті переходить в життя, тобто коли людина знаходиться у вживанні, звичайно, вона поступово помирає, і коли починає одужувати, вона починає поступово оживати. На жаль, бувають і інші ситуації, свідками яких ми стаємо. І дуже неприємні ситуації, коли рідні, не прислухаючись до рекомендацій, приїжджають раніше часу, забирають людину е, з терапевтичного середовища, а людина покінчує, наприклад, е, своє життя самогубством е, при вживанні якихось солі, наприклад, на параної, чи тому, що заборгували дуже багато коштів там е, після азартних ігор. Чи коли людина виходить з реабілітаційного центру, перервавши курс, і закінчує життя передозуванням. Чи коли тут е, папи такі там рвуться на день народження до своїх дітей, а через якийсь час е, дружина не просто подає на розлучення, а через суд е, обмежує повністю спілкування з цією дитиною, тому що цей папа був взагалі в дуже в тяжкому стані і невміняємий взагалі. Коли люди їдуть за кордон, типу заробляти кошти, а встріють там такі величезні проблеми, які там взагалі не, нереально ніяк вирішити. Свідками таких ситуацій, їх, слава Богу, менше, ніж позитивних, але ми також стаємо. І дійсно е, робимо все, що в наших силах, але не все залежить конкретно від нас. Але ми точно знаємо те, що коли людина ставить щось важливіше свого одужання, то як наслідок вона втрачає і одне, і інше. Подумайте про це.